Ну що, вже 5 часов вечора. Я на тренировку поїхав в спортзал. І останнє відео, вже 10 відео, хватить. Я так довго викладувати, інтернет поганий. Хорошо, що мені дочка з України допомагає викладувати. Все, останнє відео. Все, в спортзал. А Катрін перезвонила, на 8 вечора прийде. Ну, ця хоч не ночує, а і та ночує. Ще через день вони договорились, а не графік. У мене вже графік на дівчат. Bye-bye.
Hey, hey, what is your language? What is your language?
I don't understand English. I from Ukraine.
Ah, Ukraine?
Ukraine.
Ukraine?
Ukraine.
Okay.
No English. Все, bye-bye. Супер. Bye-bye. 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 YouTube. Європа. Very star. Very star. <laughs> Bye-bye. Bye-bye.
Hello.
Hello. Ну, так само за края запалюють. Ну, це ми під водою, ну тут всі на цьому живуть, це бізнес. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Це в них такий хороший бізнес. Всі на одному. Ну, хто як, так само як вдома, хтось почав цим займатися. Я горіхами почав займатися, два чоловіка займалися, а потім мільйони. Beautiful. <laughs> Як вони слово знають beautiful. Так. Ну що, отакі діла. Хочу ще до... А що нам 3 минути писати? Хочу до тих каналів піти. Це, мабуть, ці канати я сам не бачив ніколи. Цей. Канати до кораблів, певно. Дивіться, які канати. А з кокосів прямо сюди все викинули. А козам яка тут свобода. Козам просто бомбезно. Ну, отак живуть вони. Та і скільки тут людей, станьте, вберіться, та не смітіть, така природа, така красота, убрати це всю гадость. Привести в порядок. <laughs> Hello!
Be careful!
Та ну! <laughs> Там, короче, грязка, я не можу перейти. Все, bye-bye. А одежа везде, вона не стірана, вона просто сушиться. Отаке під ногами робиться все в них. О, а банани, банани давайте ще подивимося. Банани прямо на смітнику. Дивіться, яка грона. Грона бананів. Вони до мене всі балакають, я не вспіваю уловлювати від усіх, хто що від мене хоче. Особливо коли по-англійськи. Я коли по телефону англійську вчу, воно мені пише, що я входжу в лучшу десятку учеників. А починаю знімати супер-супер не знаю ще й англійської.